В Одесі затримали двох підозрюваних у вбивстві 21-річного сина заступника міського голови Харкова Сергія Кузьміна, яке сталося у Відні в Австрії. Київський районний суд міста Одеси застосував до них тимчасовий арешт. За даними моїх джерел в правоохоронних органах, спецпідрозділ КОРД разом з іншими поліцейськими затримав підозрюваних в суботу, 29 листопада, десь ввечері або вночі. Наразі офіційного коментаря від ГУНП отримати не вдалося. Компетентні органи Австрії підозрюють двох чоловіків в тому, що вони силоміць затягнули Даніїла в автомобіль та, зачинивши його там на 4 години, змусили перерахувати значну суму коштів з його крипторахунку на рахунок іншої особи. Після цього вони облили потерпілого бензином та підпалили його разом з автомобілем. Як повідомив Герхард Вінклер з Віденського державного управління кримінальної поліції, особи 19-річного та 45-річного чоловіків були швидко встановлені. Вбивство, ймовірно, мало корисливі мотиви. Вінклер пояснив на прес-конференції, що під час затримання двох підозрюваних українською владою у суботу ввечері у них також вилучили дуже значні суми доларів. 21-річний Даніїл Кузьмін навчався в тому ж університеті, що й один з підозрюваних. Більш детально читайте в моїй новині для Слідство.Інфо на їхньому сайті. А також цікаво, чому ж вони обрали саме Одесу.